Що до вас йде? Щось прям спішить. Що це? Про що це? І що з цим робити? Так, що це? Це може бути ревнивий якийсь чоловік. Це може бути людина, яка хоче в чомусь у вас з вами розібратися. Це може бути якась невеличка пакость від якоїсь людини. Давайте дивитися, про що це. Це може бути пов'язано із домом або зі святом. Тут є ще якісь треті лиця. Так. Угу. Да, це якесь відвоювання. Хтось тут вирішив з вами щось відвоювати. Зараз будемо дивитися, що з цим робити. А що з цим робити, знаєте, відбиватися вам якось прийдеться від цих нападків. Або хтось із ревнощами, і ви будете тут як би відбиватися, або хтось щось буде хотіти від вас, якісь правди добитися, знаєте. Угу. Можливо, ви з цією людиною якось були вже в стосунках, але є якісь треті лиця між вами. А він планує до вас проявитися. Тут це чоловік. Це чоловік. Гарячий, страсний, палкий такий може бути. Емоційний, такий запальний. Може, щодо третього фактору буде щось виясняти, чи є у вас хтось там іще, чи немає. Так. Угу. Ну да, будьте готові, будьте готові, може прям наїхати на вас і прям таки, може, і не буде слухати вас, тому, ви знаєте, якось це може бути щодо роботи. Для когось це програється щодо роботи. Можливо, це якийсь начальник. Можливо, це м, щось пов'язане із грошима, через гроші оце все. Тут, можливо, якийсь конфлікт, тому яка вам порада? Порада вам не поспішати, перш за все, якийсь вам треба буде, буде обрати шлях, можливо, зробити якийсь вибір, але, знаєте, карти кажуть, не кваптеся, можливо, ви і не зможете зразу щось зробити, якесь рішення прийняти, тут якісь, знаєте, ограничення є, і людина з минулого може вам допомогти, або друг ваш, подруга. Тут таке йде. Тут, тут карти кажуть, на конфлікт йти не треба. Спробуйте все конструктивно розібратися і, можливо, якось навіть і до примирення прийти. Тому так, перемога буде за вами, якщо будете робити так. Да, тут так карти кажуть. Тому намагайтеся без конфлікту. Всім дякую.